Якщо при прописанні рун ви замислюєтесь над тим, куди який вектор, лінію вести, то краще взагалі нічого не прописуйте. Поясню чому. Справа в тому, що наша головна рушійна сила, завдяки якій руни включаються в роботу, це є намір. Навіть не намір, а його жорстка направленість, його чіткість, його сила цього наміру. І коли ви зосереджуєтесь на тому, в яку сторону вести яку лінію руни, тобто ви розвіюєте цей намір, ви його взагалі нівелюєте, ви думаєте взагалі про інше. А всі пам'ятають такий постулат, що там, де увага, там енергія. Тобто ви увагу свою включаєте на те, куди вести яку лінію із руни, тої чи іншої. Давайте звернемось до минулого і згадаємо, як шамани древні, вони ж не на листочках прописували руни, вони вибивали їх на каменях, вони прорізали їх на дерев'яних якихось носіях, а це не так просто. І я вас запевняю, ніхто тоді не думав взагалі ні про які вектори від себе це порча, на себе це благо і так далі. Більше того, це головне. Руна, знак руни являється повним і цілим, і руна вступає в дію тоді, коли вона повністю прописана. Коли ви прочертили, промалювали там одну-дві лінії руни, то то не є руна, вона не може впливати ніяк. Тільки коли вона прописана повністю, коли знак прописаний повністю, от тоді вже руна може включитися в роботу, і то тільки тоді, коли ви її намірите і активуєте. А оці всі вектори від себе, порча на себе благо, вліво, вправо, вверх, вниз, вони взагалі не мають ніякого значення. Це сміттєва інформація з мережі. Будь ласка, не засмічуйте свою голову такою інформацією. Це нікому не потрібно. Руни працюють цілісним знаком, цілісною енергією. Ніякі вектори нікуди ні на що не впливають.